Що таке громадянство? І взагалі, це добре чи погано? Звідки воно взялось? І як щодо нашого українського громадянства? А може, громадянство зовсім не потрібне? Про все по черзі. Тому спершу перевірте, чи ваш паспорт громадянина в шухляді з документами, і будемо починати. Хоча ні, ще почекаємо, поки ви підпишетесь на канал та поставите лайк цьому відео. Історія, поняття та процес становлення інституту громадянства стартує ще з часів античності. Річ, витримана часом, Sebto з моди не вийде ніколи. Так, у римському праві у часи Римської імперії особа могла бути римським громадянином, статус civitatis, і тільки римський громадянин міг мати повні цивільні та громадянські права. Тобто лише такі особи мали право брати участь у народних зборах, у виборах, укладати договори, вступати в шлюб, займатися комерцією, звертатись до суду за захистом своїх прав та інтересів, володіти майном. Інші особи в силу свого статусу таких прав та привілеїв не мали. Права. Запам'ятайте це слово, адже довкола нього будемо сьогодні танцювати різні танці. Отож, давайте більше про нас, тобто про українське громадянство. Бо що там те римське право? Зараз і спитати нема в кого. Вперше українське громадянство, згідно з відповідним законом від 2 березня 1918 року, було запроваджено на території Української Народної Республіки за часів Української Центральної Ради. Основи для цього громадянства закладались ще з часів Київської Русі. Громадянином вважалась особа, яка народилась, постійно проживала на території України та отримала свідоцтво про належність до громадянства УНР. Вже тоді діяв принцип єдиного українського громадянства. Він не змінився й досі. Як і наші плани зробити окреме відео про те, що ж таке єдине громадянство, тому залишайте реакцію, якщо потребуєте цього. Отож, більше аніж 100 років тому вже, звісно, було поняття українського і були громадяни України, але історія так і не склалась за бажаним сценарієм. В ті часи українське громадянство поглинула оновлена версія Російської імперії. Тому наявність українського громадянства як такого – це історія не про завдяки, а всупереч. За можливість мати паспорт з тризубом на обкладинці, фактичного або ж цифрового, стоять тисячі людей, котрі віддали та віддають найдорожче прямісінько зараз. Але це апеляція не до раціо, тому спробуємо без емоцій. Трохи більше фактів та конструктиву. Більшість людей у світі є законними громадянами та громадянками тієї чи іншої держави, що надає їм певні привілеї та права. Статус громадянина також зобов'язує виконувати певні обов'язки перед державою, яка має очікування щодо осіб під її юрисдикцією. Отже, громадяни виконують свої зобов'язання перед державою і можуть розраховувати на захист своїх життєвих інтересів та реалізацію своїх прав. От ми і заговорили про другу сторону медалі громадянства – обов'язки. Бо зазвичай саме так і працюють домовленості і угоди. Права та обов'язки, як Аміль і Раміль, завжди в парі і доповнюють одне одного.
То що ж таке громадянство? Громадянство – це постійний правовий зв'язок особи і держави, що виявляється у їх взаємних правах та обов'язках. Громадянином України є не будь-яка особа, а лише та, яка перебуває в особливих правових зв'язках з Україною. Жоден інший правовий статус не дає таких переваг, як статус громадянина чи громадянки. Бо громадянство, воно як здоров'я. Поки воно є, ти його не помічаєш. Так можна ще сказати про зв'язок. А громадянство – це зв'язок між людьми, яких, на перший погляд, мало що об'єднує. Громадянство не пафосний статус, а дієвий механізм, який працює. Лише громадяни та громадянки України мають реальну та законну можливість брати участь в управлінні державою, обирати народних та місцевих депутатів, обіймати посади державної служби, брати участь у референдумах, створювати та бути членами політичних партій. Лише громадяни та громадянки України мають право безоплатно здобути вищу освіту у державних і комунальних навчальних закладах на конкурсній основі. Лише громадяни та громадянки України можуть набувати та мати у власності землі сільськогосподарського призначення. Так, зараз в інформаційному полі часті згадки про громадянство, оскільки його поняття та сутність стало наріжним каменем для суспільства. Частини, яка пов'язує себе з громадянством лише для прав, а інша ще й для обов'язків. Обов'язок. Знову випливає це слово, бо серед них є також виконання військового обов'язку та сплата податків. Ну це і не дивно. Дивно було б, якщо в цьому списку було вишивання бісером. В час війни держава комунікує і про обов'язки, і це зрозуміло. Бо коли ще? Я надіюсь, що в коментарях ніхто не напише, що в країні немає війни, бо її ніхто не оголосив. Але давайте повернемось до нашої поточної розмови. Держава апелює до громадян, аби ті виконували свій військовий обов'язок. Це складний час, який диктує некомфортні та непопулярні реалії. Можна також сказати, що все, що пропонує тобі держава, неякісне або ж не варте того, аби виконувати свої обов'язки. То може краще таки без громадянства? Так, без громадянства у осіб теж є права, а саме право на життя, право на волю, право на безпечне довкілля тощо. Ці права називаються природними і виникають з моменту народження людини та без жодної прив'язки чи приналежності до громадянства. А ще є права на працю та відпочинок. Це уже так звані економічні та соціальні права. Однак ані природні, ані економічні, ані соціальні права не дають можливості обирати та обиратись на виборах, безоплатно здобувати вищу освіту, отримати соціальні виплати у разі втрати працездатності тощо. Громадянські права – це в першу чергу про захист конкретною державою своїх громадян.
Про жодних інших осіб, незалежно від їх соціального статусу, достатку, походження, держава не буде дбати так, як про своїх громадян. Бо громадянські права – це також про свободу вибору та можливість впливати на важливі процеси у державі. Бо саме громадяни України, народ України, який становлять українські громадяни усіх національностей, є носієм влади в Україні, який через референдуми та вибори вирішує долю країни. Пояснити по-простому? Зараз. Якщо спростити, то в будь-якому разі та випадку держава завжди буде націлена на захист та допомогу саме своїм громадянам. Також громадяни держави завжди мають найбільше можливостей змінити в державі те, що не подобається. І владу, зокрема. І погодьтесь, ми тим правом добре вміємо користуватись. Хтось, як завжди, має заперечення і вже залишив коментар. Та що там ті вибори, все одно всі потім крадуть. Але тут йдеться про те, що у всіх громадян ці можливості є просто за фактом народження. І ми можемо та маємо ними користуватися. Твій депутат-мажоритарник робить дурню? Ти до нього можеш звернутись з більшою претензією, оскільки він представляє конкретно твої інтереси. Бо вже на наступних виборах саме ти можеш скласти йому конкуренцію і стати депутатом замість нього. І таких прикладів достатньо. І нехай не всі громадяни скористаються правом бути обраним, здобути вищу освіту, отримати соціальний захист, стати власником земельної ділянки. Але таке право мають усі, без виключення. Тому водночас у громадян та громадянок України є певні обов'язки, виконання яких очікує держава як реалізація та підтримка змісту правового зв'язку громадянства. Бо ні в одній країні немає установи, куди можна прийти і сказати:
Я не скористався жодним правом, наданим державою, то я і обов'язків ніяких перед нею не маю. Де отримати таку довідку? Можна в Дії?
Бо це, на щастя, не працює вибірково та за таким механізмом. І якщо проаналізувати текст Конституції України, то тих громадянських обов'язків не так вже й багато, і їх точно менше, ніж прав. Якесь замкнуте коло, бо ми знову стоїмо біля зупинки, на якій великими літерами написано слово «обов'язки». І у нас з вами є право сісти на лавочку перед тією зупинкою та ознайомитись з ними. Отож, серед таких обов'язків: захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування державних символів України, незаподіяння шкоди природі та культурній спадщині, сплата податків і зборів, дотримання Конституції України та законів України, непосягання на права і свободи, честь і гідність інших людей. Щодо обов'язку захищати вітчизну, незалежність та територіальну цілісність України, слід розуміти, що це не лише про оборону держави зі зброєю в руках. Також це означає, що кожен громадянин та громадянка мають захищати і відстоювати суспільний лад України від будь-яких посягань Спроб у незаконний та насильницький спосіб змінити конституційний лад та державний устрій. Підсумовуючи, варто сказати, що громадянство не просто красива річ, яку одягають на свята. Громадянство – це функціональний дієвий мультитул на різні випадки життя. Ти або береш та користуєшся ним, або робиш вигляд, що воно тобі не треба, закручуючи шурупи пальцями і кажеш, що всі тобі винні.